Ви стоїте.
Руху, я кажу вам, я стою не на аварійці, на, на повороті наліво на, на стоянку.
А що аварійка при, при в яких ситуаціях включається?
Я ж та, зупинився, для чого я? З лівим поворотом.
Я не знаю для чого. Я що спілкуюся, чи що знаю вас, чи що, звідки ви знаєте?
А я вам об'ясняю для чого. Та я вас так само не знаю.
Ну, то чого ви мені розказуєте, що я маю?
Так а хто ви?
Я представилась, підійшла до вас, хто я.
Хто ви представились? Де ви представились?
Я до вас підійшла, представилась, я що там, я не знаю, чи ви чуєте, чи не чуєте. Так само ведеться відеофіксація зафіксована.
Я не почув. Ну так водіть, зніміть відеофіксацію, все, я вам кажу.
Що зняти?
Зніміть всю повну.
Страховку вашу пред'явіть, будь ласка, пане водій.
Та я не маю страховки, знаю, дома вона лежить.
Чому ви не маєте?
Ну бо немає, дома лежить, забув.
Будь ласка, документи ще на причіп.
Я зобов'язаний вести?
Так, ви маєте при собі, маєте в електронному або паперовому варіанті.
Та ось все документи на причіп. Ось все документи на причіп. Дивіться, що вам ще показати?
Покажіть, будь ласка, все.
Дивіться, ну. Включайте, дивіться.
Так само, будь ласка, документи на причіп.
Дивіться, дивіться.
Дивлюся.
Чого ви нервуєтесь? Спокійно розмовляйте.
Та я не нервуюсь, бо я б уже припаркував би машину, да і все.
А що ви робите?
А не стою з вами спілкуюсь про хер зна що в час ночі.
Дійсно,
Ну про хер зна
Вам
час ночі.
що?
скільки разів вже пояснили, чого ми до вас під'їхали.
Чого?
Ми ж об'яснили, що ми не можемо заїхати во
Бо я стою з лівим поворотом повертать?
Ви здійснили поворот.
двор.
Скажіть мені, ви здійснили поворот?
Та я стою ж, так надо перекрити дорогу чи що?
Ви стояли просто. То треба було здійснювати поворот, ви не здійснювали поворот, ви стояли на пішохідному переході.
Так надо перекрити дорогу. Я вам питаю питання задаю. Мені треба було перекрити дорогу.
При чому тут перекрити дорогу?
Треба було встати без порушень.
Треба було з'їхати.
Куди з'їхати? А ну покажіть мені.
На, на заправку, вон є з'їзд на заправку. З'їхали, зупинилися без порушень правил дорожнього.
Ви бачите?
Чекаєте, поки вам відкриють.
Відкрили ворота.
Що не зрозуміло?
Ви бачите, що я стою з прицепом чи ні?
І що?
З лівим поворотом повертать на стоянку.
І що? Ви не повертали, ви не здійснювали поворот, ви стояли на пішохідному переході.
Я стою, чекаю, поки відкриті ворота. Я вам сказав, зніміть, будь ласка, всю фотофіксацію.
А, тобто ви можете ото стояти, поки вам відкриють ворота півгодини, годину, так?
Та які півгодини годину?
Скільки ви будете чекати?
Ну при чому?
Ворота відкрили, ми
Скільки ви чекали?
Ну люди, ви не
Ви
заїжджаємо.
бачите?
п'ятнадцять хвилин чекали, правильно?
Та які п'ятнадцять хвилин чекали?
Ну а скільки?
П'ять минут.
Хвилину? Ну, розкажете.
Ну ви під'їхали скільки, людина підійшла до воріт.
Обход
Підійшла до...
Факт порушення правил дорожнього руху був?
робила.
Був. Все.
Який факт?
Вам пояснили вже скільки разів.
Та ви що, блядь, ну ви сьогоднішні, чи ви вообще?
Не виражайтеся.
Я не виражаюся, просто не можу понять, ви, ви реально з цього міра, чи ви якось придуманого міра? Ви що, не бачите обставини?
Ви, я бачу, не розумієте людської мови.
Та ні, я не розумію людські мови. Я комусь щас заважаю, пішоходам заважаю, став тут, перекрив рух якийсь. Ви скажіть, я, пер... я мав стати отак? Що я зробив так? Я стою на аварійці, відкриваю ворота, тут стою, бігаю, чи що?
Треба дорогу.
Я стою з лівим поворотом, чекаю, поки вийшов пасажир допомогти постукати охраннику, щоб він відчинив ворота, щоб я мог заїхати на стоянку, забрати цей автомобіль.
Все сказали? Так.
Які питання?
Все, ви виговорились? Будь ласка, будь ласка, ще О Т К на, на причіп і страховка, будь ласка.
Я, наверное, да. Техпаспорт. Та є й О Т К на причіп. І страховка на причіп. Дивіться, є, блін.
Покажіть, будь ласка.
От протокол, да?
Покажіть. Так.
Перевірки є?
Все, бачу, так, страховка, будь ласка.
Є, страховка є?
Я не бачу, чи дійсно вона.
Ну, перевіряйте, не знаю, перевіряйте, не знаю, забув, є, немає вона.
Покажіть, будь ласка. Хто має знати? Хто має знати, скажіть?
Не знаю.
Саме одинадцяте двадцять четверте.
По номерам же ж ви ж можете перевіряти страховку.
Да. По номерам дивіться, дійсно чи не дійсно.
Ви маєте пред'явити в електронному або паперовому варіанті.
Може вдома лежить.
У вас не дійсна страховка.
Слухайте, я теж багато що, ви теж багато що должні, добре?
Що?
Не дійсно? І що?
Так.
Ну пишіть протокол.
Що? Протокол?
Ну пишіть, що ви хочете.
Вам буде винесена постанова об'єднана за статтею сто двадцять п'ять частина перша і за статтею частиною сто двадцять два частиною першою.
Виносьте. Виносьте.
Ви маєте право згідно статті двісті шістдесят вісім надавати пояснення, клопотання, користуватися юридичною допомогою, ознайомитися з матеріалами справи, не несете відповідальності при відмові свідчити проти себе своїх близьких та коло осіб, що визначені законом згідно статті шістдесят третьої Конституції України. Ваші права зрозумілі, пане водій?
Да.
Бажаєте ними скористатися?
Ні.
Не бажаєте. В такому разі буде винесена постанова, штраф чотириста двадцять п'ять гривень.
Виносьте.
Один штраф об'єднаний згідно частини другої статті тридцять шостої.
Відправити електронкою. Я поїхав?
Ні.
Чому ні?
Тому що я ще не закінчила з вами спілкуватися і з вашим пасажиром.
Що ви ще не закінчили?
Що не закінчила спілкуватися?
Ну ви тільки що все сказали? Ви виговорились, як ви мені кажете?
Ні. Що?
Ви виговорились?
Де фактично проживаєте ще?
Що?
Де фактично проживаю?
Так.
Не знаю. У вас в базі є.
Куди вам, куди вам штраф надіслати, якщо ви не бажаєте отримати копію постанови?
В Дію. Я там заплачу.
Подію.
В Дію.
Подію. А якщо не прийде, то письмова постанова.
Так і буде.
Так і буде, так.
Да.
Ваші документи, будь ласка.
А я що нарушив?
Комендантську годину, правила дорожнього руху.
Які правила дорожнього руху?
Ходили по проїжджій частині без повертальних елементів.
Я переходив по переходу.
Ваш пішохідний перехід. Де ваш друг стоїть, до речі.
Наразі про- тут пройти не можна, проїжджу частину,
Ваші документи, будь ласка.
Ну, отак.
бо заважає транспортний засіб.
Дайте я приберу транспортний засіб, можна, да?
Ваші документи, будь ласка.
Все?
Хай ваш пасажир вийде, ми спілкуємося, ви можете піти, поїхати.
Зараз ми дорозмовляємо тоді.
А що я буду виходити?
А чого пасажир буде виходити?
Значить, не виходьте, документи ваші, будь ласка.
А що з чого?
Ну давайте я вам заберу автомобіль.
Чи з того, що ви порушуєте комендантську годину і правила дорожнього руху.
Які я сижу в машині?
Ваші документи, будь ласка.
Не буде.